До кінця року це у нас свята 6 грудня у нас Миколая, да? Миколая Чудотворця, і до 24-25 грудня у нас Різдво, тому що свято у нас Катерини, воно перейшло на листопад, воно перейшло, і у грудні перейшло свято Андрія Первозваного, теж перейшло на листопад. Тобто у грудні у нас із таких величезних дуже свят, то Миколая 6 грудня і 24-25 Різдво. Ми святкуємо, і люди, які залишилися вірування по християнству за старим календарем, вони будуть святкувати у січні місяці, але свято для кожного відбувається тоді, коли це свято святкується у християнському приході, тобто у християнському храмі. І от якщо людина ходить у християнський храм, там, де свято святкується 25 грудня, там Різдво, і тоді для нього свято, тому що свято тоді, коли є певні святкові вібрації, коли правляться певні святкові служби. І тоді оце свято, воно якби і наступає. Тобто кожна людина, вона вирішує для себе, і вона прив'язана до певного храму, куди вона ходить на церковні служби, розумієте? І їй потрібно такого календаря притримуватися, тому що, наприклад, тут у Києві дуже багато монастирів, які ще йдуть за старим календарем, так? Тобто ось монастирі там святкували у серпні, там 14-19 серпня Спаса святкували тоді, як уже у церквах інших святкували вже за новими датами. Тобто ці дати ми ще святкуємо. Ну а у січні місяці це у нас водохреща, яке йде на 6-7 січня, і це Василя й Маланки, це 1-2 січня. Ну, тобто Новий рік ми вступаємо так би із новими святами. От, і це такі будуть веселощі, ігрищі, перевдягання, це будуть такі вертепи 1 січня, ну, тому що Василя Маланки от завжди такі веселі свята, дуже радісні свята. От, і святкування вони будуть, і треба, щоб кожна людина заздалегідь вирішила, за яким вона календарем. Якщо вона вже вирішила йти за новим християнським календарем, то тільки новий християнський календар. От, якщо за старим, то тільки старий, тому що не встигла відсвяткувати 1 серпня Маковія, а буду святкувати 14 серпня. А не вспіла 1 жовтня відсвяткувати Покрову, буду 14-го. Ні, свято тоді, коли ти йдеш у храм і коли ти притримуєшся одного направлення. Тому, якщо ти якесь свято святкуєш за новим календарем, за старим календарем, то якщо більшість за новим календарем, то ті дати, які по старому календарю, вони просто не будуть діяти, тобто вібрацій святкових ви не отримаєте. От, і заздалегідь треба готуватися, треба розуміти, треба і з чистою душею, і з чистими думками, і з чистими справами, і з радісним настроєм треба вступати у ці свята.
Олена, почула вас і також хочу вас уточнити на рахунок оберегів. Я бачу позаду вас дуже гарні, можливо, це не обереги, а щось інше, але на перший вигляд, наче це у вас позаду вас обереги. От як вони, власне, працюють і чи можуть вони нести іще більше енергії, ще більше сили, якщо, наприклад, їх активовувати саме в новорічний час, в новорічний період?
Вони будуть активовані обов'язково. От у мене обереги тут в офісі зберігаються, це букети, святкові букети, які я приношу на різні свята. Це може бути і верба із вербної неділі, це може бути букет і святковий із Маковія, це може бути і Спаса, ну, тобто і горішки можуть лежати. Вони усі мають перше зарядження тоді у свято, коли ми з цими букетами йдемо у церкву, відстояли служби, от, і вони діють цілий рік, цілий рік. Кожен букет, він присвячений певному періоду, певному святу. І сказати, що він буде наново активований, наприклад, там на 1 січня, ні, тобто він уже активований. На 1 січня ви можете, наприклад, там зробити, там червону ниточку, да, на цілий рік із побажаннями. Пам'ятаємо, що у нас на червоній ниточці 12 вузликів, і у нас на червоній ниточці зав'язані побажання. От, на Новий рік, 1 січня, коли ми святкуємо, ми можемо вдягнути якийсь там, наприклад, якийсь там новий амулет, зарядити його, та, зарядити ліва ручка внизу, права вверху, заряджаємо. Я бажаю, я заряджаю цей амулет для удачі, для успіху, для здоров'я. Так, от, наприклад, там ось у мене око дракона там з'явилося, чи дерево життя з'явилося. От перший раз ми одягаємо тоді, коли наступає ну, 12 годин ночі, Так, і одразу після 12 години ночі вже перша година ночі 1 січня, і ми вже можемо його заряджати. Тобто, ну, і буде подвійний заряд, тому що я сказала, що цей новий рік ми вступаємо на молодий місяць, тобто і можна його зарядити і вночі енергією місяця, і коли вже сонечко встане зранку, можна його іще зарядити енергією сонечка. Тобто це можуть бути речі, які зроблені своїми руками, і теж їх зарядити в новорічну ніч, тому що життя переходить у новий, так би мовити, виток, ми переходимо більш на високий рівень вібрацій, соціального росту, там, культурного росту переходимо. Тобто можна заряджати в новорічну ніч те, що ви хочете, щоб воно діяло цілий рік. Але, скажімо, там такі обереги, які вже, вони вже принесені, вони діють. Сказати, що їх треба знову заряджати, активувати, ні, вони вже активні, вони вже діють.
Пані Олена, ну і на завершення, як можна часто носити обереги, чи можна ними користуватись кожного дня?
Оберегами можна користуватися кожного дня, можна не користуватися кожного дня. Якщо кожного дня ви не користуєтеся оберегами, тоді вони лежать у вас вдома, у кімнаті, де ви перебуваєте більше всього часу. Це може бути кімната, де ви спите, тобто класти їх біля ліжка, класти їх у шухлядку, у тумбочку, яка біля ліжка. Ну, тобто ви використовуєте їх тоді, коли ви потребуєте, от коли душа просить. Ой, щось у мене сьогодні душа не на місці, треба мені взяти оберіг. Чи якісь дуже важливі справи вирішуються, та тоді ви берете з собою, наприклад, якісь там фінансові обереги, або щоб бути приємною в очах других людей, тобто різні обереги вони існують, чи вам потрібен захист на день. Тобто ви використовуєте обереги за тим, як ви себе відчуваєте усередині, в дусі, в вашій душі. Потрібно вам на сьогодні обереги чи не потрібно. Тобто сказати, що кожного дня потрібно обвішатися всіми амулетами, оберегами і йти на свої справи, не потрібно цього робити. Ви можете їх носити не на собі, ви можете їх носити при собі, ви можете їх покласти їх у гаманець, можете покласти їх у свою сумочку, ви можете покласти у піджачок, в брюки можете в карманчик покласти. Тобто ви можете їх мати або при собі, або на собі, а якщо ви їх не використовуєте, то вони лежать у вас у тій кімнаті, де більше часу ви знаходитеся протягом доби.